Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Насамперед хочу просити вас про сприяння своєму новому англомовному каналу Портников Пост і про можливість поінформувати щодо його появи ваших англомовних друзів і знайомих. Змінюємо інформаційну картину світу спільними зусиллями. Міністерство внутрішніх справ Російської Федерації оголосило у розшук по невідомій статті Кримінального кодексу Росії президента України Володимира Зеленського. Звичайно, це не перший випадок, коли Росія оголошує у розшук когось з українських керівників. Однак вперше з початку Великої російсько-української війни президента держави. Для чого це було зроблено? По-перше, Росія таким чином намагається позбавити сенсу форум миру, який незабаром пройде у Швейцарії. Керівникам країн, які збираються взяти участь у цьому представницькому зібранні, насамперед керівникам країн глобального півдня, дають зрозуміти, що будь-яка перспектива перемовин між Росією і Україною не має ніякого практичного виміру, принаймні до того часу, поки на чолі України знаходиться Володимир Зеленський, якого розшукують російські так звані правоохоронці. По-друге, Росія намагається загнати у глухий кут саму можливість будь-яких перемовин на тлі розмов про їхнє очікування. З одного боку, сама Україна указом президента Володимира Зеленського зробила юридично неважливим можливість перемовин із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. З іншого боку, сама Росія ухвалила рішення про розшук президента України Володимира Зеленського. Таким чином, уявити собі ситуацію, за якої на мирних перемовинах зустрічаються очільники обох держав або їхні повноважні представники, вже практично є неможливим. Як я вже неодноразово говорив, війна між Росією і Україною – це не та війна, яка може закінчитися за столом для перемовин, хоча б тому, що Російська Федерація не визнає Україну як суверенну державу, а сприймає її як бунтівну провінцію, яка має бути покарана своєю колишньою метрополією. Ще одним важливим моментом є той факт, що Російська Федерація готується до продовження розповсюдження наративу про те, що після того, як вичерпається термін повноважень президента України, в країні немає легітимної влади. І таким чином Росія взагалі позбувається необхідності звертати увагу на керівництво України у своїй подальшій агресії проти нашої країни.
Цей наратив буде і надалі вперто підтримуватися російською пропагандою. Делегітимізація української влади з точки зору російського керівництва є також делегітимізація української держави. Як відомо, з точки зору намірів російського політичного керівництва, українська держава має бути зліквідована, а більша частина її території чи вся територія приєднана до Росії у тому самому режимі, в якому вже приєднувалися окуповані Москвою регіони України. Тобто у ситуації з Україною виправдовується заклик, який свого часу Володимир Путін адресував Олександру Лукашенку у відповідь на запитання, в якій формі може відбутися об'єднання Росії і Білорусі. Приєднатися до Росії областями, сказав російський очільник білоруському, таким чином дав йому зрозуміти, що ніякого збереження білоруської держави в разі її об'єднання з Російською Федерацією не передбачається, що Володимир Путін розглядає Білорусь як невід'ємну частину російської державності. І такий самий підхід у російського керманича є по відношенню до України. Також вирішенням оголосити у розшук Володимира Зеленського Росія хоче легітимізувати свої подальші спроби фізичної ліквідації президента України. Поза сумнівом, після травня цього року ці спроби будуть тільки збільшуватися з точки зору актуальних інтересів російського політичного керівництва. Адже Росія вбачає фіналізацію своєї війни з Україною зовсім не у перемовному процесі, а у можливості ухвалення капітуляції сусідньої держави із подальшим приєднанням її територій до Росії. В Кремлі впевнені, що найбільш реалістичним варіантом такої капітуляції буде ситуація, за умов якої її підпише людина, яка не буде мати загальнонародного мандату на ухвалення будь-яких рішень, скажімо, виконуючи обов'язки президента України. А вже потім Москва зможе нав'язати українському народу маріонеткове керівництво, яке буде обрано на фейкових виборах. Тобто мова йде про здійснення Володимиром Путіним сценарію, який вже був спробуваний керівництвом Росії під час чеченських війн. Як відомо, перемир'я між Російською Федерацією і Чеченською Республікою Ічкерія було підписано після того, як російські спеціальні служби ліквідували президента Чечні генерала Джохара Дудаєва. Від імені Грозного перемир'я із російським керівництвом підписував виконуючий обов'язки президента Чечні Зелімхан Яндарбієв, який у свою чергу не балотувався на загальнонародних виборах на посаду очільника Держави. А від російського політичного керівництва угоду підписував секретар Ради безпеки Російської Федерації генерал Олександр Лебідь, який потім був усунутий з російського політичного керівництва. Таким чином, Кремль відразу ж створив умови, за яких підпис його представника під хасавюртівськими угодами був лише тимчасовою поступкою, яка давала можливість Російській Федерації підготуватися до спеціальної операції для знищення Чеченської Республіки Ічкерія та її інституцій і створення нового керівництва, пов'язаного своїми інтересами із російським керівництвом на чолі із Володимиром Путіним. І саме такий сценарій Росія хотіла б здійснити в Україні найближчими роками. Для цього їй і потрібна повна делегітимізація української влади і демонстрація того, що Володимир Зеленський за будь-яких умов не буде партнером по перемовинах Володимира Путіна. З української точки зору це небагато що змінює. Адже ми прекрасно розуміємо, що Росія погодиться на закінчення війни і початок процесу перемовин тільки під тиском з боку міжнародного співтовариства, а найбільш вірогідно в ситуації, коли будуть фактично зменшені ресурси самої Російської Федерації для продовження її загарбницької війни. І перед російським керівництвом постане питання вибору: або продовжувати цю війну, або створювати реальні загрози соціальної і економічної кризи в самій Російській Федерації. До того, як така ситуація стане актуальною, годі й чекати від Володимира Путіна і його оточення навіть думки про те, що війна з Україною може закінчитися за столом для перемовин. І саме тому Кремль і вирішив підтвердити свої позиції блюзнірським оголошенням українського президента в розшук. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!